Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами розглянемо питання, в чому ж полягає ваше призначення. І допоможе нам в цьому розібратися Оракул Шрі Матрика. Тож, як завжди, вибирайте один з 5 варіантів і знайте, що в просторі немає часу. Тож цей варіант для вас буде актуальним саме тоді, коли ви будете дивитись це відео. А ми з вами розпочинаємо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб вам приходили сповіщення, пишіть коментарі і задавайте мені питання. Я буду з радістю на них відповідати. Гарного вам перегляду! В першому варіанті вам випала фонема Шива Шакті. Це самодостатність. І вона говорить про те, що у вас є величезний потенціал творіння. Вам в цьому допомагають самі боги Шива і Шакті. І прояв вашого творіння досягає величезного рівня інтенсивності і стає безмежним. У вас надто сильно розвинена сила маніфестації, тобто рекламування своїх подальших дій, своїх планів, своїх бажань. Вони доходять до Всесвіту, і все здійснюється. Ви прийшли в цей світ для того, щоб прожити щасливе життя в радості і достатку. Ви маєте бути багатою людиною для того, щоб реалізувати всі свої задачі, всі свої забаганки, задля насолоди і задоволення від прояву своєї творчості, від прояву своєї маніфестації. Ви можете досягати великих вершин в науці, в дослідженнях, а також багато подорожувати світом. Ви маєте від свого життя отримувати задоволення, як матеріальне, так і фізичне, і психологічне.
А значить, ви повинні жити в багатстві, приймати і любити своє тіло і завжди бути в гармонії і рівновазі, для того, щоб держати в рівновазі всі сфери свого життя. На другий варіант випала фонема пада. Пада – це нога. І вона говорить про те, що ваше призначення – це бути готовим до змін і постійно в своєму житті все змінювати, перетворювати, трансформувати, щоб діяти по життю імпульсивно і сильно. Ви маєте міцно стояти на ногах, тому що ви обладаєте такою могутністю, що може долати будь-які трудності і будь-які перешкоди, змітаючи їх на своєму шляху. Вам потрібно рухатись вперед і вгору, досягати імпульсивних проривів у науці, у творчому прояві. Ви повинні вірити в свої здібності, тому що у вас є така сила, що ви зможете досягати любих висот, як в бізнесі, так і в будь-яких справах і сферах вашого життя. Ви з нічого можете взяти такий розгін, що зупинитесь саме на вершині гори, коли досягнете уже максимального успіху. І пам'ятайте, ви завжди повинні бути готові до різких змін. В третьому варіанті вам випала фонема рага в перекинутій позиції. Рага – це відчуття незадоволеності, і ваше призначення – відчувати незадоволеність життям. Вам потрібно попрацювати над своїми неконтрольованими страхами, тому що вони ведуть вас до ваших неконтрольованих дій, які в подальшому приводять до неприємних результатів в вашому житті. Через незадоволеність і неможливість задовольнити свої бажання ви відчуваєте конфлікт, як внутрішній, так і зовнішній. Ви часто впадаєте в гнів, в психоз, тому можете отримати нервовий зрив. І це потрібно контролювати і боротися зі своїми негативними пристрастями, тому що у вас є велика спокуса принадитися до алкоголю, наркотиків або набрати зайву вагу через обжерливість. Також у вас може проявлятись одержимість почуттями, відчуттями або якимись ідеями, і це теж може привести до неприємностей, які вплинуть на все ваше життя.
Ви часто попадаєте під вплив аферистів і маніпуляторів, коли вас дурять і ставлять в залежність від інших людей, від інших обставин. Ваше призначення – позбутись цих пристрастей, позбутись страхів і гармонізувати своє життя. В четвертому варіанті вам випала фонема джала. Джала – це вода. І фонема говорить, що ваше призначення – це постійні зміни. Зміни форми в будь-якій сфері вашого життя. Ці зміни повинні бути інтенсивними, тому потрібно держати своє життя під контролем, бути готовим до змін і змінюватись в кращу сторону. Вам потрібно набувати нових знань, розвиватися і сприяти своєму духовному розвитку, займатися духовними практиками і саморозвитком. Не дозволяйте зовнішнім факторам впливати на ваше життя, щоб вони не внесли свої корективи і зміни у ваше життя. Ви будете досягати успіхів, але вони будуть тимчасовими, тому потрібно буде ставити нові цілі і їх уже досягати. І так знову і знову. Це постійний розвиток, і в цьому ваше призначення. В п'ятому варіанті випала фонема калагні, і вона говорить про те, що ваше призначення – бути щасливою людиною і вдало користуватись цією властивістю. Головне знати про неї і цінити її. Ви маєте безмежну силу будь-в чому. У вас є магічні здібності, і якщо вони у вас уже проявились, то потрібно ними користуватись, використовувати їх. А якщо вони ще не відкрились, то вам потрібно звернути на це увагу і, можливо, набути деяких магічних знань для практики. Тоді перед вами постане весь світ, ви досягнете удачі, і ви зможете жити так, як ви захочете. В ваших руках є потужний козир, який можливо використати як для вирішення простих завдань, побутових, повсякденних, так і для здійснення складних, багатоходових комбінацій, надзадач, а також для глобальних проєктів.
Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.